Вітаю, друзі! Сьогодні 27 березня 2025 року. Сьогодні останній день нашої мандрівки в готель Сієрра. З утра 8 година, вже 30 градусів, погода наладилася. Вчора було 35, вода 24. В общем, все чудово. Хочу підбити деякі підсумки. Плюси і мінуси цього чудового готелю. Ну, плюсів, звісно, більше. Це чудове харчування, чудова природа, красиві корпуси, номери, свіжий ремонт, чудовий спа-центр. Не встиг я засняти його, от він тут. Такий тут водяний масаж, басейн критий, підігріваємий. От, і все тут вилизано, травичка підстрижена, квіти квітнуть. Отам басейн. І з нього можна прямо сюди виплигнути в цей басейн. Красиво тут. По всій території Wi-Fi, в тому числі і на пляжу. Ну, йдеш як в раю. І банани тут тобі, і апельсини ростуть, і мандарини, все. Все тут є. Да, останній день він трудний самий. Але що зробиш? Ми уїжджаємо для того, щоб повернутися. <coughs> Мінусу такі я тут бачу. Це, ну, друга лінія, звісно. Зараз погода така ще не дуже жарка, то можна і пішком пройтись минут 7-8. А то автобус ходить кожні 20 хвилин чітко по розписанню, по розкладу. От. І другий мінус — це поряд тут аеропорт, прямо там за забором. І ночі, ну, я не спав. Мене ці ревущі мотори Просто дістали. А? Ну, хто хорошо спить, тому може і байдуже. А мені ні, так ревуть. Ну, буквально тут 300 метрів аеропорт. Є піщаний захід в воду, але там 2-3 метри пісочку і далі йдуть уже корали. Так що отак, друзі, мандруємо зараз на Кишинев з аеропорту, <laughs> який у нас тут за забором. І далі на Кривий Ріг, там машина наша, і додому. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Зараз переїду, сходу засучаю рукава і займаюсь персиками. На все добре вам. До побачення.